25 жовтня в Центральній бібліотеці міста відбулася урочиста церемонія з нагоди відкриття пункту публічного доступу до інтернету та початку надання нових бібліотечних послуг. Відкриття оновленого інтернет-центру працівники бібліотеки вирішили провести урочисто. Під звуки музики у виконанні муніципального духового оркестру та під танцювальні па учасників зразкового ансамблю бального танцю «Шарм» представники виконавчого комітету Нетішинської міської ради та всі бажаючі пройшли в приміщення Центральної бібліотеки, де директор закладу демонструвала нове обладнання. Секретар міської ради Микола Степаненко зазначив, що особисто йому дуже приємним є той факт, що навіть у наш комп'ютерний час бібліотека продовжує розвиватись.
Бібліоміст – це доступ до світової бібліотеки, до світових знань. І я дуже радий, що Нетішин на сьогоднішній день таку можливість має. Тому що можна буде прочитати будь-яку книгу в оригіналі, тобто мовою тою, якою вона написана. А це дуже важливо, бо переклади іноді змінюють саму дійсність і сам, так сказати, замисел автора. Крім того, наскільки я розумію, то те ж саме і доступ до інтернету дасть нам можливість спілкуватися з іншими людьми у всьому світі.
Відкриття інтернет-центру – свято для працівників бібліотеки та читачів. Міська центральна бібліотека перемогла у конкурсі «Нові бібліотечні послуги» проекту «Бібліоміст». Бібліотеці встановили комп'ютери, завдяки чому можна буде отримати безкоштовний доступ до інтернету. Працівники бібліотеки навчатимуть комп'ютерної грамотності відвідувачів центру, аби вони могли знайти потрібну інформацію чи налагодити зв'язок з рідними за допомогою скайпу, чату чи соціальних мереж.
Ми відкриваємо наш оновлений, модернізований інтернет-центр. Інтернет-центр ми відкриваємо завдяки програмі «Бібліоміст», яка надала нам нову техніку, і бібліотеки стали сучасними і відповідають вимогам сьогоднішнього дня. Програма «Бібліоміст», яка діє в Україні з 2009 року, Працює на комплектування бібліотек новою технікою. Із фонду Білла Гейтса і Мелінди Гейтс ми отримали нову техніку, 15 комп'ютерів, сканери, принтери і скайп-камери. І будемо надавати безкоштовний інтернет для користувачів, для жителів нашого міста безкоштовно. Також будемо надавати нові послуги безкоштовно: скайп-спілкування, сканування документів, друк документів, спілкування користувачів в соціальних мережах, електронною почтою і ще багато-багато нових інноваційних послуг буде надавати бібліотека в нашому місті.
Виконуючий обов'язки заступника міського голови Іван Михасик розповів, що працівники бібліотеки не стоять на місці, а постійно беруть участь у різних українських та міжнародних програмах та кілька років поспіль виграють різні гранти. Отож наразі мають обладнання, що забезпечує вільний доступ до мережі інтернет для усіх читачів Центральної бібліотеки. Зокрема, перемога у програмі «Бібліоміст» дозволила замінити всі комп'ютери на нові.
Колектив не стоїть на місці, рухається вперед. Вже черговий раз досягає певних успіхів у тому, що вони керують ті грантові проекти, які на сьогоднішній день є. Таким чином, можливо, полегшуючи життя нашого міста, бюджет нашого міста, тому що потрібно було б це все поновлювати з бюджету міста, ту комп'ютерну техніку, яка з 2000-х років, початку 2000-х років була в інтернет-центрі, яка вже тільки потрібна вже, певно, буде міському краєзнавчому музею, як пріоритет. Завдяки злагодженій роботі колективу централізованої бібліотечної системи хотілося їм подякувати, що вони такі ініціативні, але на цьому не зупинялися і рухались далі. Тому що вони завдяки своїй праці змогли реалізувати цей проект, виграти його в складі тих п'яти бібліотечних систем в межах нашої області, ну і в цілому в Україні. Добре, що вони презентували нашу бібліотечну систему в межах області, в межах України.
Це вже у нас четвертий грант. І інтернет у нас з 2000 року, а з 2003 року у нас був інтернет-центр. Але техніка, звичайно, вона зношується і потребує оновлення. І це дуже, дуже велика допомога бібліотекам, не тільки центральній бібліотеці, а чотирьом бібліотекам в нашому місті, де є такі вже інтернет-центри.
З нагоди такої визначної для життя бібліотеки міста події для гостей підготували невеликий концерт. Перед присутніми виступили вокалісти ансамблю «Камелія» та вихованка Каміли Пельванової Анастасія Ковалінська.
За умовами конкурсу програми «Бібліоміст» працівники бібліотеки зобов'язалися пройти обов'язкове навчання. Два тренінги на базі регіонального тренінгового центру для бібліотекарів відвідали нетішинські книгознавці у Хмельницькому. Заключний третій відбувався у нашому місті з 25 по 29 березня. Окрім нетішинських бібліотекарів, у семінарі брали участь і фахівці сільських бібліотек Славутського району. Про інноваційні зміни в бібліотеці на основі проектного та кадрового менеджменту розповідала тренер з Хмельницького Валентина Маковська.
Час класичних бібліотек, які ми звикли їх уявляти, вже давно минув. Трансформувалась і сама професія бібліотекаря. Сьогодні це не просто спеціаліст, який видає та приймає літературу, а фахівець, який добре орієнтується у сучасному потоці інформації. Урізноманітнився і спектр послуг, які пропонує бібліотека.
Сьогодні на нашому тренінгу ми розбирали взагалі послуги для населення, які може дати бібліотека. Зокрема, на сьогоднішній день стоїть досить актуальне питання надання послуг з доступом до мережі інтернет, до інформації, яка знаходиться в мережі інтернет, і взагалі адаптація цих послуг для населення. І якщо ми сьогодні говоримо вже про мережу інтернет-інформацію, ми сьогодні бачимо, що це не тільки книжка, це не тільки періодичне видання, це не тільки скачування рефератів і задоволення якихось там ігрових потреб чи соціальні мережі, які досить популярні на сьогоднішній день, і наші жителі, населення наше захоплене в ньому. Ні, сьогодні ми вже говоримо про те, що через бібліотеки потрібно доносити нові електронні послуги, які впроваджує і уряд на сьогоднішній день. Ми сьогодні пропонуємо і, напевно, що будемо робити, і в вашому місті це все буде. Це і скайп-конференції, це і скайп-консультації, це, можливо, консультації і запис до провідних фахівців, медичних провідних фахівців. Це вже є досвід роботи в нашій Україні.
Нові послуги користуються популярністю серед мешканців міста. Читачі мають право безкоштовно користуватись комп'ютерами для пошуку інформації, спілкуватись, використовуючи скайп-зв'язок, IP-телефонію, користуватись довідковою літературою інтернет-центру, отримувати безкоштовну правову консультацію від юристів, брати участь у презентаціях, тренінгах, групах навчання основам комп'ютерної грамотності.
Бібліотека проводить безкоштовне навчання. На даний час в нас зараз навчається група пенсіонерів, десь до 15 чоловік. От, за допомогою волонтера, тренера Вайнера Григорія Натановича ми проводимо такі навчання безкоштовне, як користуватися інтернет для різних груп користувачів.
Вік живи, вік навчайся. Так характеризують свою роботу сучасні бібліотекарі. Бути інформаційно грамотними допоможе нетішинським книгознавцям і участь у всеукраїнському тренінгу, який запланований на червень цього року у Вінниці.
Такі семінари дуже корисні і дуже нас якби активізують, підтягують, дисциплінують працівників, от, як працювати в нових умовах. І, ну, звичайно, ми дуже вдячні керівникам обласних бібліотек, які нам допомагають реалізовувати ці плани, допомагають в написанні проєктів і допомагають нам от, крок за кроком іти вперед.